Тепер хочу передати слово другому нашому доповідачу, яка розкаже нам про правозахисну та просвітницьку діяльність Олеся Павловича Бердника. Це Наталія Березанська, член оргкомітету форуму «Шляхи духовного розвитку людини і суспільства», лектор Теософського товариства в Україні. Отже, Наталія Іванівна, вам слово.
Дуже дякую, Світлана Іосифівна. Вітаю всіх вас, друзі. І я трошки розповім про Олеся Павловича Бердника, який являється якраз засновником української гельсінської групи. Зараз, хвилиночку. Олесь Павлович Бердник взагалі дуже незвичайна людина. Він народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять шостого року і е, мав дуже багато здібностей. Він був і публіцистом, і філософом, і громадським діячем, і політиком. Він засновник, член-засновник Української Гельсінської групи, провідник Українського гуманістичного об'єднання «Українська духовна республіка». Крім того, він ще відомий філософ і письменник-фантаст. Він багато малював, був художником-графіком, фотографом, поетом, композитором, грав на бандурі та банджо. Тобто це настільки різноманітні такі здібності, настільки різноманітна людина, що просто диву даєшся, як в одній людині стільки всього якби зібралось. Олесь Павлович пройшов війну, Другу світову війну, був поранений, і потім він почав навчатися і працювати в театрі імені Франка. І в сорок дев'ятому році на відкритих партійних зборах, де обговорювалася тема космополітизму, він вимовив свою, свою думку і сказав, що Сталін для когось може і геній, а для інших дурень. Ще не закінчились партійні збори, як директор цього театру подзвонив ка де бе, і після закінчення зборів Олеся Павловича заарештували і звинувачували у зраді батьківщині.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його засудили до десяти років позбавлення волі за оцю фразу. І він відбував покарання на півночі, в Казахстані, двічі намагався втекти. За це в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році його вже в таборі знову засудили на десять років позбавлення волі. І тільки після того, як Сталін помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, він був помилуваний і звільнений. І починається якби другий етап, тому що, будучи в, в таборах, він дуже багато мріяв, дуже багато писав. І після того, як він повернувся додому, він з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до другого арешта в сімдесят дев'ятому році написав більш ніж двадцять книжок. Ці книжки, вони переведені на багато мов. Особливо «Зоряний корсар» – це його така дуже відома книга. Вона практично на всі основні мови людства переведена. Ці книги про людину, людину майбутнього. Це книжки про ту людину, яка має дуже багато людяності, яка вільна, яка має гідність, яка готова служити іншим, допомагати іншим, яка бореться за свободу, за незалежність, яка провозглашає ці цінності універсальні. І ці книги, вони трошки, може, фантастичні, тому що в наш час дуже важко знайти таких людей, героїв, вільних людей. Але ж це, ще раз кажу, його погляд у майбутнє. І е, дев'ятого вересня сімдесят шостого року разом з Миколою Руденко, з Оксаною Мешко, з Левком Лук'яненком він став членом-засновником Української гельсінської групи. Підписав перший меморандум «Вплив Європейської наради на розвиток правосвідомості в Україні», де було обґрунтовано появу правозахисного руху і наведено список українських в'язнів сумління. І з кінця сімдесят шостого року і до арешту вже в сімдесят дев'ятому році він брав участь у всіх, у десятках листів і меморандумів на захист заарештованих і засуджених борців за права людини.
У кінці серпня члени Української гельсінської групи, в тому числі і Бердник, оприлюднили документ номер два главам урядів держав, учасниць ен бе ес є, нові репресії і новий етап правозахисного руху в ес ер ес ер з вимогою звільнити всіх заарештованих членів Гельсінських груп. В сімдесят сьомому році Бердник написав від імені групи маніфест українського правозахисного руху та меморандум Ініціативної ради альтернативної еволюції, адресований Об'єднаним Націям, Комітетові по захисту оточуючого середовища, усім людям доброї волі. У сімдесят восьмому році Бердник написав відкритого листа до Комітету ООН у справах захисту прав і свобод людини, а також Міжнародній амністії, Брежнєву, і оголосив голодування, тому що Микола Руденко був заарештований і він вимагав його звільнити. Тобто ми бачимо, що цей період з сімдесят шостого по сімдесят дев'ятий рік був заповнений його діяльністю за права людини, за свободу людини, за свободу слова. І тому дійсно за цим послідував і другий арешт. В сімдесят дев'ятому році Бердніка була заарештована за звинуваченням у проведенні антирадянської агітації і пропаганди. Хочу сказати, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли він почав писати свої книжки, він був прийнятий в спілку письменників України. Але ж після того, як його заарештували, всі його книги, які були в магазинах, на полках бібліотек, були з'яті. Його виключили із спілки письменників України. І в грудні сімдесят дев'ятого року Київський обласний суд засудив Бердника до шести років позбавлення волі в таборах дуже суворого режиму, до трьох років заслання. Він був визнаний особливо небезпечним рецидивістом. З травня вісімдесятого року він утримався в таборі суворого режиму у Пермській області. Але ж в березні вісімдесят третього року він був помилуваний і повернувся знову до дому. Олесь Павлович писав про себе, що після першої відсидки я став письменником, а після другої – мислителем. І оцей новий етап його філософських роздумів, його мрій про свободу і незалежність країни, його роздумів про майбутнє країни, вони були е, зібрані в такої, в такій збірці, яка називалась «Альтернативна еволюція», в якій він намагався показати, як же, в якому напрямку треба рухатися не тільки нашій країні, але й завжди всім націям і всім народам. На цьому малюночку, на цьому, на цій фотографії ви бачите капличку, яку збудував сам Олесь Павлович Бердник. Ця капличка знаходиться в місті села, в селі Витачів на березі Дніпра. І Олесь Павлович з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року почав проводити різні українські собори. Він створив в вісімдесят дев'ятому році Українську Духовну Республіку, це така громадська організація. І з цієї організації він в дев'яностому році перший раз провів собор Української Духовної Республіки в Коломиї. Потім це була Хортиця, Говерла, інші міста. Останні три із сімі він провів якраз в Витачіві. І ми можемо побачити ці гранітні плити, які якраз встановлені в Витачіві на місці проведення цих соборів Української Духовної Республіки. Хочу сказати, що це дало великий поштовх для об'єднання українців. Ще в дев'яностому році, коли він провів перший свій собор в Коломиї, там зібралося більше ніж триста тисяч людей, які об'єдналися, які хотіли кращого майбутнього, які хотіли вільної України. І тому е, його мета, мета Олеся Павловича Бердника якраз провести оці собори і об'єднати українців, показати їм якраз, куди треба рухатися. І е, уже після смерти в дві тисячі шостому році за оцю його діяльність, за громадянську мужність, за самовідданість у боротьбі е, за утвердження ідеалів свободи і демократії та з нагоди тридцятої річниці утворення Української громадської групи, сприяння виконання Гельсінських угод посмертно він був нагороджений орденом за мужність першого ступеня. Хочу сказати, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по дев'яносто третій Олесь Павлович подорожував в Америці, він бував і у Тибеті, і був також у, в гостях у оракула Тибету, який написав: Такий дав пророцтва нашій країні. Із землі, що підняла на свій герб священну зброю Шиви, почнеться духовний підйом людства і новий розвиток цивілізації. Будемо сподіватися, що це пророцтво обов'язково виконається, коли ми переможемо, коли ми досягнемо, досягнемо перемоги. Я трошки просто ще покажу свої слайди, я вже це розповідала, але просто подивіться, будь ласка, це фотографія Олеся Павловича Бердника. Тут його малюнки, тому що я казала, що він дуже був самобутній такий художник-графік. Ви бачите його малюнок до роману «Паска для Будди». Ну, про перший арешт я вже вам розповідала. Оце книги, які він написав після першого арешту до другого арешту, це з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Як бачите, це дуже плідна така робота, тому що більш ніж двадцять книжок були надруковані, вони дуже читалися, людям дуже подобались ці книги, тому що, як я казала, це книги про майбутню людину, людину, яка гідна, яка вільна, яка готова боротися за, і допомагати іншим. Потім ця його діяльність в гельсінських групах, коли багато було написано меморандів, документів, які були розослані і в ООН, і всім організаціям. І це теж дуже була велика праця. І в сімдесят дев'ятому році другий арешт, як я вже теж розповідала, і помилуваний він був другий раз від, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це теж його малюнки, це капличка, як я говорила, яка створена Олесем Павловичем Бердником на березі Дніпра, на схилах Дніпра. Бачите, як високо, а там внизу тече наш, наш Дніпро. І е, е, біля цієї каплички були проведені собори Української Духовної Республіці, Республіки. Це гранітні плити на місці проведення собору Української Духовної Республіки. Вони є там і зараз. Це дуже таке цікаве місто, місто сили, тому що дійсно, коли стоїш на цих схилах і дивишся на лівий берег Дніпра, на сам Дніпро, то просто відчуваєш крила за спиною і відчуваєш ту свободу, ту вільність, ту гідність, про яку писав Олесь Павлович Бердник.
Це теж, як ви бачите, його автопортрет, нагороди, про які я теж вже казала. І потім він подорожував Америкою і Тибетом. І оце пророцтво оракула Тибету, я ще раз його прочту, тому що дуже хочеться, щоб воно таке збулося. Із землі, що підняла на свій герб священну зброю Шиви, почнеться духовний підйом людства і новий розвиток цивілізації. А зараз я хочу трошки привести цитати із цієї збірки «Альтернативна еволюція», яка касається якраз сьогодення, касається нашої держави, касається нашого майбутнього і, мабуть, тої мети, яку ми прагнемо досягти. Нація є матір душі, психіки, мислення, смислу буття. Нація вимагає від особи іспиту на вірність, певність, індивідуальність, на мужність, творчість, послідовність, розпізнання духовності, краси, любові. Нація – прообраз вселенської сім'ї. Нація – відображення Матері Божої на землі. Пунктир грядущого України намітив Олесь Павлович Бердник. Епоха духовності вимагає переходу від державницького насилля, сваволі до самоврядування, до створення національних громад, до об'єднання їх у всепланетну громаду народів. Такий шлях пролягає через формування духовних республік. Тобто Олесь Павлович Бердник наголошував про те, що кожна нація, кожен народ має створити е, свою республіку і об'єднуватися разом до, для досягнення еволюції всього людства. Він писав, і це, мабуть, його пророцтво теж, ми стоїмо на порозі всесвітньої духовної революції. Вона сходить над землею невідворотно, як сходить сонце. І оці мрії Олеся Павловича Бердника, про які він написав в цій збірочці, вона дуже маленька, але дуже така важлива. Його мрії здійснилися, тому що ми бачили з вами помаранчеву революцію, ми бачили з вами революцію гідності, яка якраз і хотіла оце стверджувати, оці всі ідеали, про які промовляв Олесь Павлович.
Український брате, ти – це любов і обурення повстанця, волелюбність і творчість ремісника, пісенника, будівника, поета, митця, садівника, мрійника, сіяча. Ти – вічне прагнення до всеохоплення сущого, до преображення життя за законом краси і любові. І потім він звертається до нас. Але час настав, ти пробудився, пора збагнути необхідність створення письменами власного життя, книги буття, святої духовної України. І він тут заложив ці основи, і це майбутнє нашої України, яка повинна обов'язково стати святою духовною Україною. Українська Духовна Республіка або Свята Духовна Україна покликана до життя внутрішнім прагненням народного духу до саморозкриття. Духовна Україна розуміє людство як братерську сім'ю народів та індивідуальностей. Ми утверджуємо Україну духу, Україну розуму, Україну серця навіки, до нескінченності, на радість світам. І хай буде так. Дякую, друзі. Я розповіла вже про таку от дуже неординарну, дуже незвичайну людину. Дякую вам за увагу.
Велика вдячність Наталії Іванівні за таку натхненну розповідь. І дійсно Олесь Павлович був визначною особистістю. Це був справжній духовний лідер нашої країни в такі важкі часи, коли вона виходила з впливу радянських законів, радянських оцих обмежень і готувалася на шлях власного вже духовного розквіту. А це був дуже важливий і відповідальний час. Я пам'ятаю, особисто знала Олеся Павловича, зустрічалася з ним на різних громадських таких заходах. Він дуже часто приймав участь в різних зборах з приводу духовності і Його не можна було не помітити. Він був такий е, е, величний, такий енергетичний, е, що якщо, наприклад, люди сиділи в залі, е, а він входив ззаду, то люди починали обертатися, тому що вони відчували, що щось там відбувається таке. От я просто пам'ятаю його вплив особистості, він був дуже неординарною особистістю. От, він, да, провів сім соборів Української Духовної Республіки в різних частинах України, в тому числі один з соборів був на Говерлі, якраз в той рік, коли була небезпека розколу України, це були початки дев'яностих років, були дуже небезпечні такі часи для України. От, і він своїм духовним таким впливом, духовним таким посилом могутнім, він намагався запобігти таким руйнівним процесам. І, ну, цього не сталося, все відбулося правильно. От, сьогодні ми маємо. І, безперечно, Олесь Павлович сьогодні з нами. <laughs> Сьогодні з нами в нашій боротьбі за нашу свободу, гідність. Він сьогодні теж з нами. І з, з ним все його військо, тому що в нього було безліч прихильників, безліч відданих людей. О, так що він з нами сьогодні. Дякуємо.